Земельну ділянку потрібно використовувати раціонально. Вибрала я рядочок кущівки і редиску. І на це місце посадила розсаду баклажанів. Як боротися без хімії із жуками, я вам в подальшому покажу, зроблю таку відеопораду. І в тих людей, яких купувала розсаду, у них є теплиці з квітами, а їх там так багато. Ну як я можу звідти вернутися без квітів? Звісно ж, я купила іще собі новеньких ростюшок. І запитала мене власниця, а чи є у вас такий горщик, в який влізе відро землі? Кажу, є. І мені подарували ось таку біг-бегонію. Я подивилася в інтернеті, вона розростається до метра в ширину, вона дуже велика буде. Сподіваюся, я зможу її до таких розмірів виплекати. Щиро дякую за подарунок. Дуже приємно. Ви навіть і не знали, що в мене ось-ось буде день народження, і зробили мені таку приємність. Ой, погляньте, краса та й годі. Любуюся.